Євгеній мешкає середмісті Херсона. Говорить, вибух почув о 2:30.
Слышим треск, пожар. Все, потом еще прилеты, но не сюда, где-то поблизости рядом. Ну, у нас они тут постоянные. Человек вот без жилья остался.
Человек один без жилья остался, да.
Да, без жилья остался, вот эта проблема, он одинокий. Успел выскочить со второго этажа, только паспорт забрать, все. Поранених немає, вбитих теж немає. Що по рятувальникам прилітало, вони тут сюди ховалися.
Російські військові вночі 12 вересня обстріляли середмістя Херсона з артилерії, повідомив у Фейсбуці керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Внаслідок пожежі знищені квартири та приміщення магазинів. Під завалами опинився літній чоловік. Він не травмувався. 11 вересня армія РФ безпілотником «Молнія» атакувала навчальний заклад у центральному районі Херсона, повідомив керівник міської військової адміністрації Ярослав Шанько.
Я сиділа на вахті і почула такий сильний взрыв. З переляку забігла в роздівалку, роздягальню. Там трошки постояла, все затихло, вийшла, а потім почувствувала, що це великий сквозняк. От, і я подумала, піду в школу подивлюся, тому що я знаю, там вікна всі закриті. От я коли прийшла, побачила, що там вже вікна розбиті. Десь близько 20 вікон, мабуть, так, десь може, трошки більше може.
Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.